Всім привіт! Значить, продовжуємо знімати наші новиночки. Оця новиночка зайшла на ринок України ось недавно, а ця я вже була популярна, можна сказати, зимою. Тому зараз їх порівняємо. ПК-34 і PKA 32 li. Батарейки тут стоять однакові, 4 амперні, 20 вольт і так само тут. Так, друзі, ну дивіться, знайшли отакого кленка сухого лежачого. Поїхали, пробуємо. Значить, права рука більше придавлює, чим ліва. Давайте ще раз спробуємо. Так, зараз. Бачите, <laughs> ця рука просто відстає. Ні, ліва рука в мене не слухається. Все ж таки правою я більше контролюю і більше піддавлюю, а по цій навіть відчуваю, як піднімається. Ну нічого, зараз ми змінимо руки. Хочу сказати, що пиляємо, бачите, не тоненькі. Тому дуб учора закінчився, тому тестуємо на такому. Давайте. А руки втомлюються від такого, неприятно так пилять. Так, отак десь. Раз, два, три. Давайте по черзі. От. От 32 була і 34. Але бачите, от 32-ку таке відчуття, нібито я більше можу задушити, і відчувається, як вона просідає з придавлюванням. О, чуєте? От, почули, були моменти, коли чуть-чуть так піднадавлював її. А тепер цю.
Піднадавлював її ще більше, другою рукою. Від тестування у мене тільки позитивні емоції. Що за цю пилочку, що за ту. Так, давайте зараз спробуємо по відчуттях. От є дуб залишився, невеличкі такі куски після тестування. І от попиляємо спочатку 32 лі, потім 34-кою і скажемо своє відчуття. Як все ж таки ця справиться з дубом і тая. Так, зробили. Тепер порівнюємо 34-ку. От ви побачили? Її попробуй ще утримати так. Да, гризе, питань немає. Придавлюю і не зупиняється. Но будемо акуратно, бо руки, бо скакає. Спокійно. Завершується тестування. І ще хочу уточнити за масло. Значить, тут дві поділки на батареї і вже мінус масло в бачку. Тут дві поділки і ще пів бачка масла, ну може трошки менше, залишається. Тому от так виходить по розходу мастила. Почнемо із 32 лі. Своє бачення скажу. Це буде сугубо моє враження. І можливо, воно буде і хибне, але все ж таки, що я відчув? Я відчув перше, те, що мені більше до вподоби оці двигуни, які отак розположені, аніж бокові. Потім нею пиляється більш приємніше, ну таке плавніше. В тебе заготовка не пригає, ти можеш спокійно відпиляти, навіть тримати дуже короткий дрючок і все нормально відпиляєш. Потім шина от така, мене влаштовує 8-дюймова, якщо я не помиляюсь, 8 дюймів. Так.
Що ще хочу додати? Плюс цю пилку можна підключити до подовгувача. 100% вона стає на подовгувач Profitec. Там, бачив, уже нові подовгувачі вийшли в ProCraft, але ще за них нічого не знаю. Що ще по ній можна сказати? Одне, що її можна задавити. От, да, вона не переходить дуже часто в захист, але задавити її можна, відчувається це по неї. Но по комфорту, по роботі, от вона мені більше чомусь до вподоби. Мінус великий — це оця кнопка. Оце великий мінус. Тут треба чи наклеювати щось, чи я не знаю. То для моєї мами це 100%, для дружини це зразу воно не зайшло. А так, класна пилочка, нічого по неї такого ще додати поганого поки що не можу. По 34-ці хочу сказати одне. Велика шина мені не до вподоби. Дружина каже, типу, велика шина для того, щоб можна було, ну, достати гілку, так як на неї подовгувача немає, і той, хто низький зростом. Ну, не знаю, я б сюди поставив би меншу шину, та, яка йде друга в комплекті. Я думаю, вона була б зручніша, я думаю. Чи пилять зручно з цією другою цією ручкою? Ну, я по привичці беру тільки однією рукою. Великий плюс — кнопка. Оця кнопка — це дуже великий плюс. Зручно, що лівою нажать, от, що лівою нажать, ось цьо, що правою, ось цьо. Все дуже зручно. Боковий двигун, ну, оце мені не подобається, що вона пригає. От реально ви пробуєте відпиляти заготовку. О, бачите, я її як не хочу. Ну, отак от. Коли трошки дужче її потрібно придавлювати, щоб не пригало. Ну, плюс її в тому, що ви її придавлюєте. І я ж кажу, вона готова працювати до останнього. І класна новинка, да, вона здоровенька, вона не мала, цікава, змазується, все. По розходу батареї, в принципі, все однаково. Що там поділку оце на тестування поки що взяло, що там поділку взяло. Що б я узяв би, і не знаю, я ж кажу, я, мабуть, більше до такого розташування двигуна. Тому хочу подякувати магазину «Дачник» за те, що магазин надає пилки на тестування, і посилання на магазин буде під відео. Всім дякую за перегляди, лайки, бережіть себе і до нових зустрічей.